О, хтось дуже таке придумав, дивіться, це типу якийсь парк в якомусь місті. Непонятно, що за місто, хто знає, то знає, я не скажу. От бачите, поставили лавочки. От кожен якийсь підприємець, чи підприємство, чи магазин, чи фірма, якась, от кожен поставив лавочку і написав свою назву. Тобто і тут така реклама. Зараз пройдемося, подивимося. А хто знає, яке місто, то догадається. Так приємно, що зроблено взагалі. Маленький парк, дуже приємно. Так, дивіться, ця лавочка у нас це, звичайно, без надписі. Це якісь. А вон, дивіться, лавочка якась Wix Filters. Щось таке є таке. Є така організація чи фірма. Да, такого. Бачите. От дивіться, слідуюче зимовий сад. Так, собі скромно, то особо великих затрат немає. Це, я думаю, не затратно для таких фірм. Але самі зробили собі вже, тобто красиві вже знаю. Зимовий сад. Що це таке, я не знаю. Хто місцевий, той знає. Нагадаю, яке місто я не скажу, хто знає, то догадається. А це Атон. Я не знаю, що таке Атон. Ну, я догадуюся, але не знаю точно, чи це завод, чи це що це. Теж, бачите, така лавочка собі скромненька. Теж так. Таке от. Йдемо далі, крутимо педалі. Доходимо до. Дивіться, ще така є. Так, там за рекламу можете мені там скинутись там. Номер карточки я скину. <laughs> Мамин хліб. Роблю рекламу безкоштовно. Ну нічого, бо іноді треба. Це магазин. Магазин, який магазин?
Тарас.
Тарас магазин. Тут дівчинка заступила. Тарас, теж є такий магазин Тарас, бачите? Таке є. А це ж у нас що таке? Художня ковка Козак. О, приємно. Це взагалі таке оригінально, видно, що це ковка. Лавочка така. Ну така, і далі йдемо далі.
Кстати, да, вона
Ага, це там, де дівчинка сидить, це Energy, бачите, є такий спортивний клуб Energy.
У мене тільки смерть на мілі є, і то вона не моя.
Йдемо далі. Магазин Роман, да? Роман. Роман, да. Оце такий. Дівчинка, добрий день. Я вас не знімаю, я тільки лавочки знімаю. Там ще якась лавочка, подивимося, що це за лавочка.
Еліт. Еліт. Ось така теж лавочка. Пройдемося далі. Ну, хтось таке придумав, да? Комусь таке в голову прийшло, ініціатива була і. Так, поки що так. Гуляємо далі, крутимо педалі.